Врятували сім'ю. На світанку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у багатоквартирному житловому будинку у Калуші. У одній із квартир на останньому поверсі п'ятиповерхівки горіли речі домашнього вжитку.
До місця виклику оперативно прибули рятувальники Калущини, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О шостій сорок шість рятувальники ліквідували пожежу та врятували на пожежі цілу сім'ю, а також їхнього улюбленця. Двох дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцятого років народження, а також собаку вогнеборці врятували через балкон за допомогою автодрабини. Батьків тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого та дев'яносто третього років народження було врятовано по сходовій клітці.
Всю сім'ю рятувальники передали медикам, проте ані дорослі, ані діти госпіталізації не потребували.
Після цього всього порятунку нашого я пожежників обняв і не знаю, чим ще можу їм поможу, якщо ще чимось можу. Дякую їм за допомогу. Врятували майно, ну, більшу частину майна, все решта, ну, ну, зробимо, то не біда. Головне, що живі лишилися. Головне, що діточок моїх викинули. Ще й собаку взяли.
Причина виникнення пожежі наразі встановлюється, проте за попередньою інформацією найбільш імовірно, що загоряння трапилося через коротке замикання електропроводки в квартирі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.